2000 рік.
Кінець світу, який чекали, не настав. Зате настало нове тисячоліття із новими викликами та випробуваннями. Цей рік був багатим на трагедії та нові культурні відкриття. Як гартувалася Україна від 1991 до сьогодні? Давайте згадаємо кожен рік.
Військові перипетії. Події. Навчальна ракета влучила в будинок в Броварах. Російська ракета влучила в український теплохід. Історична довідка. 20 квітня 2000 року під час навчання ракета «У» влучила в будинок в Броварах. 24 квітня 2000 року під час навчань в морі російська ракета наскрізь пробила український теплохід Павло Верещагін.
20 квітня 2000 року Бровари прокинулися від влучання навчальної ракети в багатоповерхівку. Тоді загинуло троє осіб, п'ятеро були поранені. Як виявилося, тоді проходили навчання на Гончарівському полігоні у Чернігівській області. Ракета мала пролетіти більше 30 кілометрів на інший полігон, однак через несправність відхилилася від курсу і замість 30 пролетіла 90 кілометрів, поціливши у будинок. Тодішнє Міністерство оборони України відмовчувалося цілих 3 дні. Спочатку вони заперечували причетність до інциденту, та все ж на четвертий день трагедії офіційно визнали провину. Через кілька днів помилка, пов'язана, ймовірно, з військовими навчаннями, трапилася у Криму. 24 квітня 2000 року українське судно «Павло Верещагін» рухалося по курсу Стамбул-Скадовськ. Біля Криму у нього влучила російська ракета, яку запустили росіяни з мису Херсонес. На щастя, члени екіпажу у той момент обідали. Це їх вберегло від травм і навіть смерті. Лише один моряк, який знаходився у той момент у рубці, куди втрапила ракета, постраждав. Його було доставлено у той же день в лікарню. Та подія залишила більше запитань, аніж відповідей. Росіяни, як зазвичай, одразу зняли із себе відповідальність і звинуватили українське судно. Мовляв, ми попереджали про навчання, а теплохід зайшов в його зону, тож це відповідальність капітана. Претензій ми приймати не будемо. У той час капітан запевнив, що жодного повідомлення не отримував, що згодом довело і слідство. Окрім того, зону навчань оберігало 13 російських кораблів, які й мали б виявити судно, але вони його з якихось дивних причин не помітили.
Суспільство. Події. Зупинено останній реактор ЧАЕС. Школи перейшли на нову оцінювальну систему. Історична довідка. 15 грудня 2000 року останній діючий реактор ЧАЕС було зупинено. 4 вересня 2000 року в українських школах ввели 12-бальну систему оцінювання.
За рішенням Кабінету міністрів України від 20 березня 2000 року, 15 грудня того ж року достроково припинили роботу останнього діючого енергоблоку номер 3 та повністю закрили Чорнобильську атомну станцію. Такий наказ прямісінько зі сцени Палацу Україна віддав президент Леонід Кучма, який Чорнобиль почув завдяки телемосту.
Наказую розпочати роботи по остаточному виведенню з експлуатації третього блока Чорнобильської атомної станції.
Того дня ЧАЕС перестала виробляти електроенергію. Нове тисячоліття, новий навчальний рік і нова система оцінювання. Із початком навчального року у вересні 2000 року у середніх навчальних закладах України було введено 12-бальну шкалу із поділом на 4 рівні. Від 1 до 3 – початковий рівень, 4-6 – середній, 7-9 – достатній і 10-12 – високий рівень. Для українських дітей почалася нова ера оцінювання.
Культура. Події. Океан Ельзи випускають другий альбом. Засновано гурт Віагра. Трансляція Таврійських ігор онлайн. Історична довідка. 21 лютого 2000 року вийшов альбом Океан Ельзи «Я на небі був», який став надпопулярним. 3 вересня 2000 року в Києві засновано популярний гурт «Віагра». 20-23 липня 2000 року вперше фестиваль «Таврійські ігри» транслювали онлайн.
«Я на небі був» став другим альбомом гурту «Океан Ельзи». І якщо перший альбом «Там, де нас нема» приніс океанам популярність, то другий приніс визнання не лише в Україні, а й далеко за її межами. У той час українські хіт-паради заполонили відверто попсові, естрадні пісні, і рок-гурт «Океан Ельзи» не те що прорвався, а прямісінько видряпався на верхівки усіх хіт-парадів, а ще зібрав нагороди вітчизняних фестивалів зі своєю піснею «Відпусти». Окрім того, в альбомі були й інші хіти, які досі не втратили своєї популярності.
А пісня «Відпусти» згодом увійшла в альбом «Вибране». На думку музичних критиків, саме цей альбом «Океанів» не просто збільшив популярність гурту, а й змінив історію української музики, адже зробив популярним пісні у стилі альтернативного року. Гурт, який десятки разів буде змінювати свій склад, але так і не втратить популярності. «Віагра» – проєкт Дмитра Костюка і Костянтина Меладзе, заснований 3 вересня 2000 року у Києві. Ідея «Віагри» у тому, що виконавицям не обов'язково вміти гарно співати, однак потрібно вміти робити шоу. Саме така концепція принесла гурту й популярність та розв'язала руки продюсерам у зміні артисток, адже обличчя змінювалося, а звучання ні. Першими учасницями гурту стали Альона Вінницька та Надія Мейхер, які згодом зробили сольні кар'єри. Фестиваль «Таврійські ігри», який з 92-го року відбувався у Каховці, був одним з найвагоміших та найпопулярніших в Україні. І 2000 рік став роком нового прориву фестиваля. Інтернет в Україні тільки набирав обертів, і популярний фест вперше зробив трансляцію концертів онлайн. 2000 рік був багатим на події та перипетії. Він приніс біль від трагедій та захват від нових відкриттів і став яскравим, хоч і нелегким початком нового тисячоліття.